Вітаю! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу по розв'язуванню елементарних вправ з реплікації, транскрипції та трансляції. Виконавши дану роботу, ви закріпите знання про механізми транскрипції, трансляції, реплікації та вміння розв'язувати задачі з молекулярної біології. Для роботи нам будуть необхідні ваш підручник, калькулятор, інструктивна картка даного відеоуроку. Пригадаймо, що білки – це високомолекулярні біополімерні органічні сполуки, мономерами яких є амінокислоти. Амінокислота – це мала біомолекула, яка містить аміногрупу і карбоксильну групу. Нуклеїнові кислоти – це органічні сполуки, які складаються з азотистої основи, моносахариду і залишку ортофосфорної кислоти. В курсі біології ми розглядаємо два типи нуклеїнових кислот: ДНК, дезоксирибонуклеїнову кислоту, яка містить такі азотисті основи, як аденін, тимін, гуанін, цитозин, моносахарид дезоксирибозу та залишок ортофосфорної кислоти, і рибонуклеїнову кислоту РНК, яка містить аденін, урацил, гуанін, цитозин, моносахарид рибозу і залишок ортофосфорної кислоти. Пригадаймо принцип комплементарності. У молекулі ДНК у двох ланцюгах азотистій основі аденіну відповідає тимін, гуаніну – цитозин, тиміну – аденін, цитозину – гуанін. В РНК при побудові її молекули на матриці ДНК тиміну відповідатиме аденін, цитозину – гуанін, аденіну азотиста основа урацил і гуаніну – цитозин. Також пам'ятаймо, що транскрипція – це перший етап біосинтезу білка, процес переписування послідовності нуклеотидів молекули ДНК на молекулу матричної РНК, попередника інформаційної РНК. Трансляція – це другий етап біосинтезу білків, це переведення генетичної інформації послідовності нуклеотидів інформаційної РНК в послідовність поліпептидних ланцюгів білків. Реплікація – це процес копіювання або самоподвоєння молекул ДНК. В результаті реплікації одна молекула ДНК відтворює дві ідентичних їй молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти. Ми будемо користуватись генетичним кодом. Генетичний код – це система запису генетичної інформації в нуклеїнових кислотах у вигляді послідовності нуклеотидів. Ми будемо користуватися таблицею генетичного коду. Пам'ятаємо, що генетичний код триплетний, наприклад, ААУ, перша літера А береться зліва, друга зверху, третя справа. Перші літери – це РНК, в дужках в азотисті основи ДНК.
Пам'ятаймо, що білки, їх молекулярна маса вимірюється в атомних одиницях маси або в дальтонах. Відносна молекулярна маса амінокислоти однієї береться за 100 атомних одиниць маси. Нуклеїнові кислоти. Відносна молекулярна маса одного нуклеотиду дорівнює 345 атомних одиниць маси. Довжина пари нуклеотидів ДНК або одного нуклеотиду ІРНК дорівнює 0,34 нанометра. Крок спіралі ДНК, яка містить 10 пар нуклеотидів, дорівнює 3,4 нанометра. Між аденіном і тиміном є два водневі зв'язки, а між гуаніном і цитозином три водневі зв'язки. За правилом Чаргаффа кількість аденіну дорівнює кількості тиміну, а кількість гуаніну дорівнює кількості цитозину. Отже, вчимося розв'язувати задачі. Умова першої вправи така. Молекулярна маса білка глобуліну становить 200 атомних одиниць маси. Визначте, скільки амінокислотних залишків входить до її складу, яка кількість нуклеотидів ІРНК його кодує. Перше, що ми робимо при розв'язуванні, запишемо, що нам дано. Отже, нам дано маса білка глобуліну 200 атомних одиниць маси, маса амінокислоти 100 атомних одиниць маси. Записуємо, що нам знайти. Кількість амінокислотних залишків, позначаємо їх літерою N, і кількість нуклеотидів ІРНК, також літера N маленька. Далі пишемо розв'язання. Визначаємо кількість амінокислотних залишків. N амінокислотних залишків дорівнює маса білка ділимо на масу амінокислоти. Ми отримуємо 2 амінокислотних залишки. Кількість нуклеотидів ІРНК. Якщо ми будемо брати нуклеотиди, 2 амінокислотні залишки, одна амінокислота кодується трьома нуклеотидами. Відповідно, 2 амінокислотних залишки множимо на 3 нуклеотиди, отримуємо 6. Обов'язково записуємо відповідь. Кількість амінокислотних залишків дорівнює 2, нуклеотидів ІРНК 6. Умова вправи 2. Молекулярна маса одного із ланцюгів ДНК 700 тисяч атомних одиниць маси. Визначте масу і довжину інформаційної РНК, синтезовану на його основі. Записуємо, що нам дано. Маса ДНК 700 тисяч атомних одиниць маси, довжина нуклеотиду або пари нуклеотидів 0,34 нанометра, маса нуклеотиду 345 атомних одиниць маси. Знайти масу ІРНК і довжину ІРНК. Розв'язання. Визначаємо масу одноланцюгової ІРНК. Вона буде вдвічі менша, ніж маса ДНК. Отже, маса ІРНК дорівнює маса ДНК одноланцюгової і буде дорівнювати 700 тисяч атомних одиниць маси. Визначаємо кількість нуклеотидів ІРНК. Для цього її масу ділимо на масу одного нуклеотиду. 700 тисяч на 345 отримаємо 2029 нуклеотидів. Перевіряємо, чи правильно визначили. Далі визначаємо довжину ІРНК. Пам'ятаємо, що ланцюг ІРНК складається з одного ланцюжка. Кількість нуклеотидів 2029 множимо на 0,34 нанометри. Отримуємо 689,7 нанометра. Обов'язково записуємо відповідь. Маса ІРНК 700 тисяч атомних одиниць маси, довжина ІРНК 689,7 нанометра. Вправа 3. Визначте молекулярну масу і довжину гена ДНК, якщо на його основі синтезовано білок з молекулярною масою 12 тисяч атомних одиниць маси. Записуємо, що нам дано. Маса білка 12 тисяч атомних одиниць маси. Довжина нуклеотиду 0,34 нанометра. Маса нуклеотиду 345 атомних одиниць маси. Маса амінокислоти 100 атомних одиниць маси. Знайти масу ДНК, довжину ДНК. Отже, розв'язуємо. Найперше визначаємо кількість амінокислотних залишків у молекулі білка. Для цього його масу 12 тисяч ділимо на 100 масу однієї амінокислоти. Отримуємо 120 амінокислот. Далі визначаємо кількість нуклеотидів ІРНК. 3 нуклеотиди кодує одну амінокислоту. Отже, 120 амінокислот множимо на 3 нуклеотиди, отримуємо 360 нуклеотидів. Наступне визначаємо кількість нуклеотидів ДНК. Оскільки ДНК має дві спіралі у молекулі, 360 множимо на 2, отримуємо 720 нуклеотидів. Кількість пар буде 360. Довжину ДНК. Для визначення довжини 360 пар множимо на довжину однієї пари 0,34 нанометри і отримуємо 122,4 нанометра. І останнє визначаємо масу гена. 720 нуклеотидів множимо на масу одного нуклеотиду і отримаємо 248 400 атомних одиниць маси. Обов'язково записуємо відповідь. Маса ДНК 248 400 атомних одиниць маси, довжина ДНК 122,4 нанометра.
Вправа 4. Користуючись таблицею генетичного коду, визначте, які амінокислоти кодуються такими триплетами: АУА, ГГЦ, ЦГУ, ААУ. Пам'ятаємо, що генетичний код триплетний. Три стоп-кодони не кодують жодної амінокислоти: УАА, УАГ і УГА. Отже, користуючись табличкою генетичного коду, визначаємо А, У, А, А, У, і напроти А у нас пише іле, ізолейцин, ГГЦ, Г перше, Г зверху, ось у нас, і С на перетині справа, гліцин. Третє, ЦГУ, С зліва, Г зверху, У справа, арг, аргінін. ААУ, А перше зліва, А друге зверху, на їх перетині беремо ось цей прямокутник, і У напроти пише АСН, аспарагін. Задача розв'язана. Вправа п'ята. Визначте, які кодони кодують такі амінокислоти: тирозин, валін, серин, триптофан. Пам'ятаємо, що деякі амінокислоти кодуються не одним триплетом, а кількома. В такому випадку з таблиці генетичного коду беремо найперший, той, що зверху. Отже, тирозин, шукаємо тирозин, У, А, У. Валін. Ось у нас прямокутничок, беремо самий верхній, Г, У, У. Серин. Ось цей прямокутничок, беремо самий верхній, У, С, У. І триптофан у нас лише одна амінокислота, тобто один триплет буде кодувати триптофан, ось він, У, Г, Г. Вправа розв'язана. Пропоную вам вправи для самостійного розв'язання. Вправа перша. Молекулярна маса білка казеїну становить 350 тисяч атомних одиниць маси. Визначте, скільки амінокислотних залишків входить до її складу. Яка кількість нуклеотидів ІРНК його кодує? Вправа 2. Молекулярна маса одного із ланцюгів ДНК 27 тисяч атомних одиниць маси. Визначте масу і довжину ІРНК, синтезовану на його основі. Вправа 3. Визначте молекулярну масу і довжину гена, якщо на його основі синтезовано білок з молекулярною масою 35 600 атомних одиниць маси. Вправа 4. Користуючись таблицею генетичного коду, визначте, які амінокислоти кодуються такими триплетами АГГ, ГЦУ, ЦЦЦ, УАГ.
Вправа 5. Визначте, які кодони кодують такі амінокислоти: метионін, ізолейцин, гістидин, фенілаланін. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.